Все, я помру також тут в своїй квартирі. Що сталося? Знайомство було вдалим. Для мене відкрився зовсім з іншого боку. І от все як на долоні. Хто ж це був? Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. В цьому відео я зібрала шість книг зарубіжних авторів і поділюся з вами враженнями від прочитання, а також, авжеж, дам свої особисті оціночки. А перед тим, як ми почнемо, дуже прошу вас зробити дві малесеньких, легесеньких дії, які, в принципі, вам дуже легко, мені здається, зробити. А саме поставити пальчик догори цьому відео і написати коментар. Саме ці дії допоможуть моєму контенту на Ютубі просуватися, а я буду вам за це дуже вдячна. І почнемо з книг, які набрали п'ять з п'яти і прямо дуже мені сподобались, і я, авжеж, хочу вам їх порекомендувати. І перша книга в цьому списку – це «Зелена миля» Стівена Кінга. До речі, вона потрапила в топ двадцять найулюбленіших книг моїх підписників. Відео вже є на каналі, і я дуже рекомендую вам його подивитися, тому що там я прям дуже детально ділюся своїми враженнями від цієї книги. Вам хочу сказати, що книга мені дуже сподобалася, і дійсно Кінг для мене відкрився зовсім з іншого боку. І після цієї книги я вирішила читати далі Кінга, і реально хочу познайомитися з ним як з автором, як моторошних, страшенних книг, так і таких книг, як, наприклад, «Зелена миля». Тому що для мене вона була не моторошна, не страшна, для мене вона була продумана, класна і дуже емоційна, тому що ця книга викликала в мене прям повний спектр емоцій. Мені було десь шкода, десь я дуже злилася, я навіть одного разу плакала, коли читала цю книгу. Перед нами в книзі щоденник Пола, чоловіка, який працював у в'язниці, а саме в тому блоці, в якому сиділи в'язні, які були засуджені до страти. І от одного разу в цьому блоці з'являється величезний афроамериканець, і він дійсно виглядає дуже страшно, тому що він великий, кремезний, але виявляється, що він дуже багато чого боїться і в нього реально велике добре серце. І ось запитання, як він зміг зробити те, за що його присудили до страти. І ось Пол починає в цьому розбиратися, що ж тоді насправді сталося і хто в цьому винен. Можливо, цей кремезний чоловік просто грає свою роль, щоб іншим його було шкода. А можливо, він саме такий, як його бачать інші люди.
І ось, щоб розгадати цю таємницю, цю загадку, я дуже рекомендую вам прочитати цю книгу, тому що в ній все продумано, структуровано, і я дійсно не могла від неї відірватися. Я її прочитала дуже швидко і дійсно отримала величезне задоволення від цієї книги. Тому, якщо ви раптом ще її не читали, а я впевнена, що багато хто її вже читав, то я дуже вам її рекомендую прочитати. Якщо ви її читали або дивилися фільм, до речі, мені дуже рекомендували ще подивитися фільм, я допоки його не подивилася, але пишіть свої відгуки, свої враження від цієї книги або від фільму, мені буде дуже приємно їх почитати. Наступна книга – це також п'ять з п'яти, мені вона дуже сподобалася. І нарешті я познайомилася з цим автором, тому що він уже дуже давно був в моєму списку на прочитання. І це книга «Тінь вітру» Карлоса Руїса Сафона, і ця книга з циклу «Цвинтар забутих книжок». Я почала з першої, і знайомство було вдалим, тому що манера автора, його описи Барселони, його описи героїв, його розкриття сюжету, трошки детективної заплутаної лінії – все це склалося в один єдиний пазл, класний пазл в цій книзі. Ми маємо головного героя Даніеля, якого в десять років батько привів до цвинтара забутих книжок. І він може вибрати одну книгу, яку буде оберігати. І от з цієї книги, а саме з вибору книги, все і почалося, тому що вибрав він зовсім непросту книгу. Книг цього автора більше немає, тому що вони майже всі були спалені. І якраз книга називається «Тінь вітру». І ось Даніель починає шукати якісь зв'язки з цим автором, дізнається про його життя, і все це розплітається, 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 допоки він не дізнається, хто ж це був за автор, що сталося з його книгами, що було в його житті. І дійсно це доволі класно розплітається, тобто у нас є такий клубок, який заплутаний, всередині цього клубка книга, і щоб дістатися до неї, щоб дістатися до людини, яка її написала, потрібно потихеньку, помаленьку цей клубок розплутати. От і ми, читачі, цей клубок разом з головним героєм розплутуємо. Там також є доволі страшні події, які викликають такі бентежні емоції, я б сказала, але ця книга того варта. Тому якщо ви ще не знайомі з цим автором, то я можу вам порекомендувати знайомство саме з цієї книги. Наступна моя книга в списку – це «Гра Янгола», і це друга книга з циклу. Вона в мене вже є, і я її також попросила почитати у читачки свого книжкового клубу. Сподіваюся, що я встигну прочитати в грудні і зможу її книгу повернути, тому що я і так вже подовжила свою бібліотечну підписку на місяць, тому що в листопаді її просто не встигла прочитати. Якщо ви знайомі з цим автором, то я чекаю ваші відгуки в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. І також можете написати вашу найулюбленішу книгу Сафона.
Наступна книга – це біографія, і її мені подарувала ще рік тому моя дівчинка-підписниця, яка зараз є в моєму книжковому клубі, і якось я дуже довго її відкладала. І ось у нас в минулому місяці в листопаді було завдання прочитати біографію або автобіографію, і я згадала про неї і взялася її читати. Це Вілл, книга про Вілла Сміта, і я оцінюю її на п'ять з п'яти. Для мене особисто в біографіях, в автобіографіях дуже важливо, щоб для мене розкрився герой, щоб він розказав мені про своє життя. Щоб було таке враження, наче ми прийшли на кухню, налили собі чаю або, можливо, чогось міцнішого, і от все як на долоні, не боячись бути засудженим, незрозумілим, щоб для мене людина відкрилася, щоб вона відкрила для мене свою душу. Інакше я не розумію сенсу цих біографій, автобіографій, коли ми бачимо ідеальну картинку в телевізорі і ідеальну картинку в цій книзі. Для мене такі біографії зовсім не біографії. Ця книга просто вау, і дійсно в мене склалося таке враження, що ми сиділи з Вілом на кухні, і він просто розповідав мені про своє життя, як все було, як все складалося. Не завжди все було класно, легко, і грошики сипалися з неба. Ні. Були свої помилки, були свої промахи, був дуже важкий досвід. Але про все це він нам розповів в цій книзі. Афроамериканець, який досяг своїм талантом, своєю роботою те, що має зараз. І це дійсно вражає, тому що шлях був доволі тернистий, нелегкий, але він дійшов до того, щоб бути щасливим. І знаєте ще що? Що ця книга показує, неважливо, скільки грошей у вас є, тому що гроші – це не показник щастя людини, не показник того, що ви дійсно будете жити класно, безхмарно, і у вас в житті будуть тільки білі смуги і більше нічого. Ні, гроші – це вже ж добре. Гроші дуже багато чого вирішують в цьому житті, якщо бути відвертими. Але щасливою людину робить щось інше. Інші люди, хобі, робота. І про все це Вілл Сміт розповідає в цій книзі. І вона закінчиться доволі класним моментом в його житті, доволі неочікуваним, як на мене, але оце такий фінальний акорд, який ще більше викликає класних емоцій саме до Вілла Сміта. Для мене він розкрився, мені було дуже цікаво дізнатися про його життя, тому якщо ви любите біографії, автобіографії, щирі, відкриті, чесні, то я можу рекомендувати вам цю книгу, тому що мені вона дуже сподобалась. Наступна книга – це «Королівство шахраїв» Лі Бардуго. Я її оцінила також на п'ять з п'яти. І це продовження дилогії. Перша книга – це «Шістка воронів», і про неї я розповідала в своєму відео. Залишу вам посиланнячко на це відео і рекомендую обов'язково подивитися, тому що багато про цю книгу не буду розповідати, щоб ви не нахапалися спойлерів про першу книгу. Хочу сказати, що «Шістка воронів» закінчується доволі непередбачувано. І там дещо стається з членом банди покидьків. Дещо, що продовжується в цій книзі. Це не дуже класний момент, не дуже легкий момент, але він має своє логічне продовження в цій книзі. Ця книга мені також дуже сподобалась, мені сподобався сюжет, мені сподобалась динаміка, мені сподобалось те, що герої залишилися такими, як я їх бачила в першій книзі. І не просто залишилися такими, а вони росли і розвивалися на сторінках цієї книги. Мені книга дуже сподобалась, дійсно, я хочу далі ще продовжувати знайомство з Лі Бардуго, з її книгами, і вона для мене відкрила жанр фентезі трошки з іншого боку, тому що ми бачимо людей, гришів, які мають надздібності, які можуть керувати іншими, які можуть лікувати, які можуть змінювати зовнішність, але все ж таки вони дуже класно вплітаються в сюжет і в оцю таку детективну, заплутану, трошки напружену сюжетну лінію. Тому цю дилогію можу вам щиро від себе рекомендувати, але хочу вам сказати, що я не експерт фентезі, тому, можливо, чогось не помічаю, але я оцінюю книгу за сюжетом, за динамікою, за манерою автора. Що перша книга для мене була на п'ять, що друга книга також мені дуже сподобалась, і я оцінюю її на п'ять балів. Якщо ви читали ще щось Лі Бардуго і можете мені порекомендувати її книги, то я чекаю ваших рекомендацій у коментарях. Наступна книга – це «Віолета» Ісабель Альєнде. Для себе я її оцінила на чотири з п'яти. В принципі, книга мені сподобалась, але не викликала в мене прям вау-ефекту, тому що це історія життя Віолети, жінки, яка пройшла сто років, яка народилася під час пандемії інфлюенції, яка пережила війну, яка пережила дуже важкі життєві обставини, і все це нам описується в книзі. Тобто не було для мене якогось, знаєте, захоплюючого сюжету, не було того, що мене тримало біля цієї книги. Але історія доволі класна, тому що вона про життя, тому що вона про непросте життя, про те, що завжди потрібно мати щось, щоб йти далі, щоб не зупинятися, щоб, знаєте, не складати руки і не казати «все, я більше нічого не буду робити, тому що я такий нещасний, мені не щастить, в мене те не виходить, те не виходить, грошей немає, здоров'я немає, взагалі в країні війна, все, я помру також тут в своїй квартирі».
Ні, ця книга нагадує про те, що життя має як білі, так і чорні смуги. І якщо йти шляхом свого життя і не здаватися, коли ви натикаєтеся на ті самі чорні смуги, якщо не складати руки, то завжди в кінці шляху вас жде щось приємне, щось щасливе, щось те, що дасть вам зрозуміти, що цей шлях ви пройшли не дарма, що не дарма в вашому житті було якесь насилля, що не дарма ваш чоловік був тираном, що не дарма у вас склалися не зовсім легкі відносини з своїми дітьми, не дарма ви так багато працювали, що все це було заради чого. І що ви молодець, що ви дійшли до цього і що отримали тепер те саме щастя, яке отак от тримаєте міцно і не відпускаєте, що все це було недаремно. От книга, вона така життєствердна, вона показує нам жінку, яка не здалася, яка завжди йшла по життю з піднятою головою і знайшла те, чого так сильно хотіла. Тому ця книга для тих, хто любить сімейні саги, хто любить історію життя, хто любить, щоб все було там з початку життя і прям аж до самого фіналу, <laughs> не до смерті, ні, але до чогось логічного це життя дійшло. Тому я можу вам порекомендувати цю книгу. Особисто для мене історія хороша, життєствердна, мені вона сподобалась, але прям такого вау ефекту вона в мене не викликала, і сам сюжет не тримав, тобто мені не хотілося постійно повертатися до неї і читати її знову і знову. Під час того, як я читала цю книгу, я ще читала, мені здається, якийсь детектив чи трилер і міксувала трошки ту, трошки ту, тому що все ж таки не було прям для мене захоплюючого, непередбаченого сюжету, і, в принципі, і не потрібно було, щоб він тут був, тому що книга зовсім про інше. І остання книга, шоста, також книга Стівена Кінга, але якщо «Зелена миля» це було п'ять з п'яти, то цю книгу я не оцінила і я не стала її поціновувачем, тому що мені було дуже нудно, якщо чесно. Це книга одинадцять двадцять два шістдесят три, і сюжет в ній доволі класний. Головний герой повинен повернутися в минуле, щоб змінити одну дуже важливу подію, яка сталася і яка зможе кардинально змінити майбутнє, а саме вбивство Кеннеді. Він мав повернутися і змінити все кардинально і подивитися, що з цього вийде. І якщо раптом вийшло щось дуже погано, дуже страшне, він може знову повернутися і все це виправити. В принципі, сюжет класний. Початок мені прям дуже сподобався, коли головний герой про це дізнавався, як повернутися в минуле, як там перейти до нього, і що, що може бути в цьому минулому, класно, дуже. Але коли він повернувся в минуле аж на чотири роки, і коли от почався опис його життєвих подій саме в минулому, і дуже багато відходило від головної сюжетної лінії, тобто ми бачимо його життя, ми бачимо те, з ким він знайомиться, де він працює, що він робить.
Оце мені було дуже нудно, і деякі події я взагалі б, напевно, прибрала, і, якщо чесно, це була єдина книга, під час читання якої я дуже часто засинала. От прям я наче читаю, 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 така хоп, і вирубилась. І потім така перекинулась через пару годин, і така, а, що я там читала? І знову повертаюся. Якось мене особисто сюжет не тримав в напрузі, мені от реально про ці чотири роки його життя в минулому взагалі не сподобалось читати, і, в принципі, в кінці ми отримаємо дуже банальні, очевидні речі. Я так і думала, що таке буде. В принципі, по-іншому, напевно, не повинно було бути, але все ж таки, можливо, я чекала трошки іншого закінчення, трошки його докрутити і так прям, знаєте, вау-ефектом закінчити, тоді, можливо, б моє враження змінилося. Для мене ця книга на три з п'яти, тому що мені було нудно, тому що сюжет не тримав мене на напрузі, і тому що якби задумка дуже класна, а от реалізація мені якось не дуже відгукнулася. Якщо ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вона вам сподобалась чи не сподобалась. Буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваші враження з приводу неї. Такі шість книг я прочитала і поділилася своїми враженнями з вами. Якщо ви читали якісь з них, залишайте, будь ласка, свої відгуки та враження в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати, а також поспілкуватися з вами і пообговорювати ці книги, але без спойлерів. Я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.